Привіт! З вами Inna Fortuna, і сьогодні ми поговоримо про те, хто ж керує вашим життям, ви чи ваше его. І це дуже важлива тема, тому що від цього залежать ваші фінанси, ваш ріст, ваші відносини. Людина, яка керується своїм его або дозволяє его керувати її життям, вона ніколи не побудує гармонійних відносин, тому що за своїм я і за своїм життям вона ніколи не побачить цю людину, яка біля неї. Перед тим, як перейти до пунктів, які допоможуть визначити вам цю істину, хто ж керує вашим життям, ви чи не ви, я хочу вас дуже попросити про вподобайку і підписку на мій канал, тому що я тільки починаю і для мене кожна ваша реакція прям безцінна. І перейдемо до першого пункту, як зрозуміти, що вашим життям керує его. Перше, це ви, коли ви потребуєте постійно схвалення якимось своїм вчинкам. І навіть коли ці вчинки не до кінця правильні, або можуть когось ображати, чи там навіть вам шкодити, але ви постійно розказуєте про них комусь і чекаєте, що вам скажуть: так, все ти добре зробив чи зробила, все правильно. Якщо ви цього не чуєте, вас це обурює, ви ображаєтеся і злитеся. Це перший такий дзвоник, що, можливо, треба туди звернути увагу. Друге – це реакція на критику. Якщо ви не сприймаєте критику, якщо будь-яка критика викликає у вас гнів, бажання виправдатися, бажання доказати, що це не так, це теж не окей, це теж ваше его. Тому що всі ми люди, всі ми можемо помилятися. І, наприклад, якісь моменти ми самі побачити не можемо. І коли нам близькі наші люди кажуть, от, Інна, зверни увагу, тут ти занадто там різка, або ти, як мені недавно сказав мій син, що я коли щось говорю, то в мене дуже такий злий вираз обличчя. Я в цей момент не відчуваю злості, я просто щось якби розказую, але так, чи вчу, наприклад. І я звернула на це увагу, і потім я декілька разів дивилася в дзеркало, і реально я якась тоді така стаю, так як дитина не змогла це до кінця охарактеризувати, я побачила там дуже таку строгість, прям, це саме можна сказати спокійно, але я чомусь це вибрала говорити так, підсвідомо. І якби про це мені мій син не сказав, я би далі так продовжувала спілкуватися, і, можливо, хтось сприймав би мене, що я там чи зла якась, чи, не знаю, чи занадто строга, чи ще щось. Тому дуже цінно навчитися приймати цю критику від своїх близьких, тому що вони точно нам не хочуть гірше, вони навпаки бажають нам добра. Третій пункт – це порівняння себе з іншими. І тут соцмережі.
Гортаєш соцмережі сторінку і дивишся, ага, їй вже так, як мені років, а вона вже там і бізнес побудувала, і мільйон заробила, і ще щось там зробила. А я ж таке прям, ну, не знаю, ніхто, ніхто, я просто ніхто і звати мене ніяк. Або навпаки, дивишся чи чуєш історію людини, де там щось в неї не гаразд, і ти зразу такий, ну, я тут, типу, класно, я тут вже якби все зробила. Це теж не ок, тому що це теж его, це порівняння себе з іншими, чи з успішнішими, чи з менш успішними, це теж іде від его. Це не окей, тому що ви себе в цей момент точно відчуваєте не окей. Потім четвертий пункт – це бажання бути завжди правим. Тобто, що би я не робила, що би я не говорила, як би я не вчинила, я завжди прав чи права. Це неможливо, взагалі по праву життя це неможливо, тому що в кожного є своя правда, і я, наприклад, можу з вами зараз говорити про одні ті самі речі, і ми будемо на них через призму свого життя дивитися інакше, і ми обоє будемо праві. Ви по-своєму, я по-своєму. І тому оця бажання бути завжди правим, воно нездорове і воно не йде від вас, воно йде від вашого его. П'ятий пункт – це надконтроль. Це бажання, не просто бажання, а контроль всього, що відбувається в житті, в ваших дітей, в чоловіка, в батьків. Це тобто ви все отак, знаєте, як цей директор, все скрізь контролюєте, щоб все було під вашим наглядом. І це особливо не окей, тому що кожна людина і дитина це теж доросла, верніше, це теж людина, ще не доросла, але теж людина, і вона має право на свої помилки, вона має право досліджувати цей світ. І якщо ви будете надмірно контролювати, вона рано чи пізно вирветься з-під вашого контролю, і тоді почнуться реальні проблеми, і треба буде це все якось залагоджувати. І зараз, на цьому етапі, поки діти ще малі, ви можете якби позбавити себе оцих проблем в майбутньому, і тому перестаньте контролювати, дозвольте їм помилятися. Це теж стосується батьків, це дорослі люди. І якщо ви думаєте, що ваші батьки з чимось не справляться без вас, це ваша думка, особисто ваша. І якщо вона йде від его, вона не обов'язково права. Я розумію ці ситуації, коли там батьки, наприклад, потребують дійсно допомоги, коли вони самі там, ну, можливо, мають якісь вади зі здоров'ям чи ще щось, це одна історія. Але якщо ваші батьки живі, здорові, мають дві руки, дві ноги і здатні, там, не знаю, самі пересуватися, вони можуть про себе подбати. І Оцей надмірний контроль і залазення в їхнє життя, воно шкодить тільки вам. Тому припиніть контролювати все, дивіться тільки на себе. П'ятий пункт, шостий, вибачте, це шостий пункт – це страх невдачі. Страх невдачі – це теж така еговська штука, яка от саме не впускає нас в якісь нові досвіди. Він буде придумувати, нашіптувати там думками вам різні, різні моменти, тільки щоб ви не йшли в цей новий досвід і не починали щось нового. Або може вам не вийде, а може ви осоромитеся, чи ще щось, чи ще щось. І воно вам буде цілу купу всього закидати в голову, щоб ви тільки туди не йшли. Потім ще... Це вже по пунктах, до речі, все. Я нагадаю, хто ще не поставив вподобайку, попрошу поставити вподобайку, і ми переходимо до тих пунктів, які допоможуть нам справитися з нашим его і взяти своє життя під свій контроль. Перше, це славнозвісні наші медитації. Медитації, різні дихальні вправи, сюди можна йогу віднести. Це саме те, що допомагає нам рухатися, не рухатися, а заглушити наше его і чути себе, що хочу я. Тому що его може рівнятися на соціальні якісь норми, якихось людей, але воно ніколи не дасть вам почути вашого, що хоче Інна. І, наприклад, деякі люди хочуть просто бути мамою, жити в достатку і там раз в рік подорожувати. Деякі люди дійсно хочуть побудувати бізнес. Для когось не важливо мати квартиру, але важливо подорожувати більшу частину свого життя. Тобто це все окей. Будь-яке бажання ваше, яке ваше, а не нав'язане десь ззовні, воно окей. І саме медитації і йога глушить оце его і дозволяє вам почути те, чого ж хочу я насправді. Можливо, я хочу просто ходити на роботу, на яка мені подобається, і просто отримувати заробітну плату. І мені не треба цих всіх бізнесів, і не всі для цього створені. Тому медитації і йога, дихальні вправи прям дуже рекомендую. Це не займає багато часу, коли ти в цьому починаєш розбиратися і розумієш, що це декілька хвилин в день, а результат просто приголомшливий. Друге, це навчитися сприймати критику. Якщо ви не вмієте сприймати критику, я дуже вам рекомендую, особливо від близьких своїх людей, почати чути, на що вони вам звертають увагу. Тому що его могло вже навколо вас збудувати таку, знаєте, стіну, не знаю, кулю, через яку не пробитися, і ваші Близькі, знайомі, вони вже можуть просто побоятися вам щось сказати. Тому є така дуже класна практика, я теж своїм его так справлялася. Я сідала, писала повідомлення, що привіт, я зараз проходжу якусь там нову історію в своєму житті, або привіт, мені дуже важлива твоя думка. Напиши, будь ласка, 5 пунктів, на що мені треба звернути увагу і що би мені би треба було в собі змінити. Можливо, ще ви захочете, щоб написали якісь пункти про те, що подобається у вас. Я, наприклад, писала 5 пунктів, що подобається мені, і 5 пунктів, на що мені треба звернути увагу, що мені треба змінити. І написати обов'язково про те, що що би ти не написав чи написала, я все прийму і з вдячністю, тому що я дуже хочу стати краще і мені дуже важлива твоя думка. Це практика прям дуже класна. Можна так само запитати в своїх батьків або в своєї найближчої подруги: а скажи чесно, що ти про мене думаєш? От яка я в твоїх очах? І теж попередити про те, що ви вислухаєте все, що би вона не говорила. І дійсно вислухайте, тому що це буде безцінна інформація. Вам ніхто, крім близьких, не підсвітить цих моментів і не вкаже вам на оці ваші зони росту, де ви можете себе покращити. І з цими покращеннями прийде і покращення всього вашого оточення і вашого життя в цілому. Наступний пункт – це навчитися співчувати, і співчуття і емпатія. Навчитися співчувати і бачити взагалі людей біля себе, тому що навколо вас люди з таким самим досвідом, з своєю історією життя. І коли нашим життям нами володіє его, ми крім себе і своїх проблем нікого більше не бачимо. От є тільки я, моє життя і мої проблеми. Всі решту це як ніби не мають значення. І от коли ви навчитеся чути людей біля себе, менше говорити, більше чути, ви зрозумієте, що в кожної людини є своя історія, і вона цікава. Можливо, комусь треба буде поспівчувати, зробіть це. Це теж дуже класно повертає вас до реальності. Далі, четвертий пункт – це навчитися визнавати свої помилки. Тобто, якщо ви зробили щось не так, можливо, ви когось образили, можливо, не знаю, взагалі зробили якусь ситуацію, не ситуацію, а якусь, ну, щось зробили таке, чим ви могли би нашкодити комусь, обов'язково про це скажіть. Скажіть, от не подумала, вибач, там, я була не права, або сказали якусь фразу чи ще щось, і потім зрозуміли, що це не окей, не тримайте це в собі. Обов'язково скажіть про це людині, перед якою ви завинили. Скажіть, ну sorry, ну не подумала, там, вибач. І це теж класно Взагалі це і ви самі від цього з часом почнете кайф ловити, тому що люди будуть до вас більш відкриті, більш щирі. Наступний пункт, п'ятий, це розуміти про те, що всі успіхи і всі невдачі, вони швидкоплинні, що це все наше життя. І не надавати дуже багато значення, якщо у вас якась виникла проблема, не спускати всю туди енергію і не думати день і ніч про неї, вона мине. І так само щасливі моменти, коли ви десь будете досягати якихось успіхів, не одягати корону, тому що наше життя чомусь так влаштовано з таких, знаєте, як кардіограма. Навіть ті люди, які нам здаються суперуспішними, вони все одно проходять оці етапи низ, верх, низ, верх. Ну, так влаштоване життя. І оцей успішний успіх, який ми скрізь бачимо, це просто частинки вирвані з життя, і ніхто не показує насправді, що він проживає. Наступний пункт, і це останній, це практики вдячності. Це прям дуже-дуже, дуже щось вау, і я свої практики вдячності починала з того, що я просто перед сном думала в голові про те, за що я вдячна, там, за якісь базові речі, за їжу, за дах над головою, ну, тобто за життя. І це реально дуже класно повертає до реальності і вчить нас бути вдячними. Я спочатку це робила усно, потім я почала записувати. І дуже класно, того, що ти можеш відслідкувати, наприклад, ті вдячності, які ти писала на початку, і ті вдячності, які ти пишеш вже зараз, вони прям відрізняються. І мені здається, що вже, бо я вже, певно, більше року пишу, зараз вони такі більш свідоміші, більш глибші. І взагалі, коли я пишу кожну вдячність, я прям зараз відчуваю її кожною клітинкою свого тіла. І коли ми вдячні, нам Всесвіт дає більше, бо коли ми не вдячні, в нас забирає і те, що дав до того. Тому беріть своє життя в свої руки. Якщо потрібно, переслухайте це ще раз, тому що є така штука, що его може не дозволити з першого разу вам почути це. Ви можете просто, типу, це не про мене, це не про мене, це не про мене. Але якщо ви потрапили на це відео, швидше за все, що це про вас. Тому переслухайте це ще раз, якщо потрібно. Ставте вподобайку, підписуйтесь і до нових зустрічей. Па-па!